Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную вам пограти з м'ячиками. Оченятами шукай, м'яч зелений вибирай. Я кажу 1, 2, 3, в праву руку м'яч бери. Оченятами шукай, м'яч ти жовтий вибирай. Я кажу 1, 2, 3, в ліву руку м'яч візьми. Оченятами шукай, м'яч ти синій вибирай. Я кажу 1, 2, 3, в праву руку м'яч бери. Оченятами шукай, м'яч червоний вибирай. Я кажу 1, 2, 3, в ліву руку м'яч бери. Бажаю вам проводити час весело та з користю. Була рада всіх бачити. До нових зустрічей!